Що, якби книга могла не просто розповісти історію, а зачарувати, приголомшити і навіть змусити вас сумніватись в реальності? М? Сьогодні я покажу вам книги, які не тільки мають помпезний вигляд, а й приховують історії, що залишають слід у серці. Готові побачити найкрасивіші видання, які варто мати в колекції? Тоді пристебніться, буде магія, моторошність і навіть трошки безумства. Лотерея і інші Dark Tales Ширлі Джексона. Книжка неймовірна. Ви коли-небудь брали участь у лотереї? Що якби виграш означав щось зовсім інше, ніж ви уявляєте? Лотерея Ширлі Джексона – це історія, яка змушує кров холонути в жилах. У невеликому селі люди збираються на щорічний ритуал. Все, здається, буденно простим. Але кінцівка... Ой, ця кінцівка. Коли я вперше почитала цю історію в універі, мене буквально приголомшило те, що було в кінці. І коли я побачила це розкішне лімітоване видання всього у 250 примірників, я знала, що воно повинно бути в моїй бібліотеці, бо ці історії супер цікаві. Тут ще є малюнки різні. Ух ти! Блін, дуже красиво. Прям запах такої фарби. Але вони всі дуже класні. Heartless Маріса Мейер. Уявіть собі світ Аліси в країні чудес. Але ще до того, як королева чарів стала тією, ким ми її знаємо – злою, поганою і відтяти всім голови. Вона була простою дівчиною, яка мріяла про кохання та свободу. Але ми ж знаємо, що казки не завжди мають щасливий кінець. Я побачила це ексклюзивне видання від Litjoy у однієї книжкової блогерки і не раз зустрічала на сайті цю книжку. Вона тоді коштувала $50, була посильна ціна, але її дуже швидко розкупили. А оскільки цю блогерку я дивилася постійно, то книжка муляла мені і постійно була перед очима, і мені так її хотілося мати і в себе. І знаєте, що я зробила? Так, я знайшла цю книжку у байера, віддала пристойну суму, але воно того варте. Бо ця книга – це справжня перлина, вона дуже красива, якісна, малюнки ваушні, вони прям насичені, кольорові. Я в захваті.
Watermoon. Іноді ми закохуємося в книгу ще до того, як дізнаємося, про що вона. Саме так у мене сталося і з Watermoon. Я побачила фото в Тіктоці і зрозуміла, мені це потрібно. Потім було купа фотографій в Інстаграмі, купа відео, розпаковок саме цієї книжки. Ох, мені так її захотілося, і це видання від FairyLoot виглядає просто нереально красиво. Я купила набір з мерчем, бо так було дешевше, і не пошкодувала, бо деталі просто божественні. В наборі був мерч не по цій книзі, по іншим, але я не менш задоволена, бо всі айтеми були суперякісними. Тож, як виглядає магія на папері? Ось так. Книжка красивезна. Selected Tales and Poems of Edgar Allan Poe. Ця книга пахне таємницями, напівтемрявою та шепотом за спиною. Едгар Аллан По – геній моторошних історій. І це ексклюзивне видання від LitJoy – справжня насолода для тих, хто любить готику, жахи і красиві сторінки. Я її, до речі, урвала за супер круту ціну, за $5, бо використала купу купонів, знижок на LitJoy. Тож я супер задоволена цією покупкою, бо вийшло так дешево, що я прям не могла нарадуватись. Ворон, серце викривач, падіння дому Ашерів, кожна історія тут як привид, що залишає по собі слід. Теж читала Едгара Аллана По в універі, теж з ним там знайомилася, робила по ньому проєкт по одній з його історій. Здається, це був «Золотий жук», одна з «Чорний кіт», там і інші. Коротше, це був дуже прикольний проєкт. Я пам'ятаю, що ми з подругою над ним працювали. Він складався з моїх малюнків. Цікаво, до речі, було б його знайти. Тож, вау, мені дуже сподобалися його історії тоді, коли ми його вивчали на уроках зарубіжної літератури, на парах, перепрошую. Тож, коли підросла, захотіла мати його в своїй колекції, ну, бо це класика. Портрет Доріана Грея Оскар Вайльд. Якби ваша краса була вічною, але натомість старіла би ваша картина. Як? Цікавить? Цей роман – це справжній кошмар для нарцисів. Доріан Грей мав усе, але не розумів, що збережена молодість коштує надто дорого. Ця історія про гріхи, спокусу і жахливу ціну за красу. І це видання від LitJoy прям таке, яким я його і уявляла. Дуже красиве, якісне. І знову ж таки, я урвала його на шалених знижках, саме купонах, балах, які в мене накопилися від покупки. І от я рішила, що треба робити собі скидони, замовляти, тобто там вийшло теж не більше $10, тож покупка чудова, так би мовити, урвала.
Howl's Moving Castle Діани Джонс – книга, яку просто неможливо не любити. Ви бачили аніме від студії Гіблі? Чудово, якщо не дивились, то подивіться, але повірте, книга – це зовсім інша, ще цікавіша історія. Якби Хаул був реальною людиною, він точно тримав би це ексклюзивне видання FairyLoot у своїй чарівній бібліотеці. І я тепер теж його маю. Ну, не круто? Круто. Книги – це портал в інші світи, а ексклюзивні видання роблять ці світи ще більш захопливими. Які з цих книг вам хочеться прочитати або мати у своїй колекції? Напишіть у коментарях, яка історія зачепила вас найбільше. І якщо вам подобається магія книжкового світу, не забудьте підписатися. Попереду ще більше рідкісних видань і захопливих історій. До зустрічі в наступному відео, книголюби!